Вітаю! Якщо ви пенсіонер і тимчасово перебуваєте за кордоном, вам потрібно регулярно проходити ідентифікацію, щоб отримувати пенсію. Найпростіший спосіб зробити це онлайн через веб-портал Пенсійного фонду України. По-перше, як потрапити на портал? У пошуку, наприклад, у Google, наберіть «Пенсійний фонд України». Перейдіть на офіційний сайт, який закінчується на gov крапка ua. На цьому сайті знайдіть кнопку «Портал електронних послуг», натисніть її. Ви опинилися на порталі. Тепер обираємо спосіб входу та ідентифікації через ДіяПідпис. Для цього потрібно два смартфони. На одному вже відкрито портал П Ф У, а на другому потрібно встановити застосунок Дія і в ньому активувати ДіяПідпис. Я не зможу вам продемонструвати, що буде відбуватися на другому смартфоні. Ми будемо лише бачити дії, які я буду виконувати на першому смартфоні. Отже, на сторінці входу на портал, це перший смартфон, натисніть кнопку «Вхід» праворуч вгорі. Оберіть спосіб «Дія. Підпис». Натисніть кнопку «Отримати код для входу». З'явиться ку ар-код. Візьміть другий смартфон і відкрийте на ньому застосунок Дія. У правому верхньому куті застосунку Дія натисніть на іконку сканера ку ар-коду та наведіть камеру на код, який показує перший смартфон. Після сканування на другому смартфоні у Дії з'явиться запит, натисніть «Підтвердити». Вас попросять пройти перевірку за фото, чітко дивіться у камеру і виконуйте вказівки, можливо, потрібно буде повернути голову, нахилити її чи покліпати очима. Введіть ваш п'ятизначний код Дія підпису. Після цього перший смартфон автоматично перейде у ваш особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України. Може з'явитися запитання про спростування отримання пенсії за кордоном, зокрема в Росії, виконайте цю дію. Вітаю, ідентифікацію пройдено. Як же перевірити статус ідентифікації? Це дуже важливо. Після входу перегляньте ваші особисті дані та перевірте статус ідентифікації. Зверніть увагу, інформація про проходження ідентифікації може не відобразитися відразу, і це нормально, не хвилюйтеся. Якщо ви успішно зайшли в кабінет через ДіяПідпис, ідентифікація вже відбулася. Якщо ви хочете побачити підтвердження, вийдіть із кабінету і спробуйте зайти знову через декілька годин або наступного дня.